Як ви знаєте, нещодавно в Росії відомий модельєр Юдашкін розробив новий вид одягу для російської армії. У нас цією справою опікується наш дизайнер Христина Рибачук. Христино, вам слово.
Оскільки в нашій армії служать не лише чоловіки, але й жінки, тому ми маємо зробити все для того, щоб військова амуніція перетворилась на військовий аксесуар. Для цього нам знадобляться звичайна армійська фляга та бляшка для ремня, різнокольорові фарби з балончика, звичайний лак для нігтів, зубочистка та набор зі стразами. Приступаємо до роботи. Тепер на пофарбовану деталь викладаємо потрібний нам малюнок. На честь нашого героя Артема я роблю іменну флягу і викладаю тут літеру А.
Стриманість, стильність, надійність, елегантність – усі ці риси справжнього чоловіка потребують відповідного інтер'єру. Тож меблі для кімнати нашого героя ми обирали особливо ретельно. Комплект Монте-Карло від чернівецької компанії «Імпульс» – саме те, що потрібно. М'яке поєднання класичного горіха та ніжної груші, величезні площини дзеркал, обрамлених алюмінієвим профілем, стильні релінгові ручки та скло лакомат з холодною матовою поверхнею. Дивишся – і душа співає. Або точніше підспівує, адже «Імпульс» – це меблевий джаз. У цій шафі місця вистачить і для верхнього одягу, і для рушників, і навіть для постільної білизни. Особливої уваги заслуговує розкішне ліжко з величезним матрацом. Воно стає фінальним акордом вишуканості нашого інтер'єру. Не зупиняємось, адже ремонт триває. Нашим наступним кроком стане освітлення. Зробити його правильно нам допоможе торговельна марка Бріллі. Над ліжком ми прикріпили вишукану люстру Тарель, яка є вдалим представником сучасної епохи. А от на стінах у еркерній зоні дизайнерка знайшла місце для оригінальних бра у вигляді вітрил.
Ти знаєш, Антон, мені здається, ця кімната стане добрим подарунком до свята нашому Артему.
Ну, я тобі скажу більше, що будь-яке свято можна відзначати за чашечкою запашного напою від торгової марки «Майський». Ну що ж, тепер можемо нарешті підбивати підсумки. У сьогоднішньому ремонті ми пройшли майже всі етапи, починаючи від стяжки підлоги і закінчуючи фінальним декоруванням. Але гра була цього варта. Адже результат вражаючий. Господар хотів затишку і мінімалізму в інтер'єрі. Він його отримав. Мріяв про зону відпочинку в еркері? Будь ласка, наш вільний стиль це дозволяє. Так, програмі «Квадратний метр» останнім часом дуже подобається виконувати ваші побажання. Погляньте на стіну. Бачите, як вдало обрані колір і фактура шпалер. Біля сучасного плазменного телевізора і напроти, біля ліжка цікавий ромбовидний малюнок, який вдало підкреслюється текстильною фактурою. М'якість ліній іншого шпалерного напрямку гарно виділяється на тлі білої натяжної стелі та розкішного ліжка з підсвіткою. У місткій шафі господар знайде місце для всіх речей та постільної білизни.
Зелені фісташкові кольори пом'якшують інтер'єр спальні і додають йому справжнього затишку та спокою. А яке освітлення, люстра у формі тарелі, вітрила маленьких бра – все це створює єдину композицію спальні справжнього чоловіка. Мінімалізм у меблях і кольорах. Тут немає нічого зайвого, все прораховано до дрібниць. Навіть декор не переобтяжує, не привертає зайвої уваги. Складається враження, що все це було тут завжди. Ремонт завершено, але наша програма триває далі. Ну що ж, нашу спецоперацію під назвою «Чоловічий ремонт» нарешті завершено, і ми можемо підбивати підсумки разом з нашим дизайнером Христиною Рибачук. Христино, отже, ми з вами на початку планували одне і в результаті отримали оцей от інтер'єр. Як ви вважаєте, нам вдалося відтворити те, чого ми хотіли?
Я думаю, на всі 100%. По-перше, ми планували поставити велику шафу. Ми її розмістили, повністю всі речі у нас туди поміщаються, ми перевіряли. По-друге, велика плазма, яку видно майже з усіх точок цієї кімнати.
Щодо плазми, її видно з усіх стратегічних об'єктів даної кімнати, тобто з ліжка і з крісла в зоні відпочинку в еркері. І, до речі, велике вам дякую за те, що сказали, що тут потрібно ставити добру акустику для того, щоб ввечері можна було дивитись телевізор і слухати гарну музику. Що з еркером у нас? Там зона відпочинку?
Так, у нас зона невелика релаксу, але, як ви вже вірно підмітили, з нею можна дивитися і телевізор. Щодо ліжка. Ліжко у нас являє головний акцент цієї кімнати. При всій простоті цієї кімнати ліжко завдяки своїй підсвітці стягує на собі всю увагу.
Тобто, наскільки я розумію, якби ми в цій кімнаті встановили якісь нереальні гіпсокартонні конструкції, обклеїли все тут специфічними такими шпалерами, то все б вийшло інакше.
Так, воно розчинилось би в кімнаті, його було б непомітно, а так акцент якраз тут.
Отже, нашу спецоперацію завершено, і ви, я так думаю, задоволені даним результатом. Можете поставити собі оцінку за цю операцію?
Думаю, це буде не зовсім скромно, але хай господар сам поставить її.
Ну що ж, тоді я вас ще раз вітаю із вдалим завершенням даної операції, а зараз дізнаємось, що на це все скаже наш герой. Проходь, Артем, це твоя оновлена нова кімната.
Вау. Отличненько. Супер, Антон.
Я тебе вітаю. Дивись, яке ліжко.
Какая подсветка, а?
Бачив? Та ти що, ти дивись, я порахував тут, отут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 лампочок.
Смотри. Я представляю, когда ночью это светится, а?
А то. Проходь, можеш випробувати його.
Молодець, як?
Отличная, большая, большая надежная кровать.
Підходить. Ну, а тут ще в тебе надійна велика акустична система.
Супер, спасибо вам огромное, Антон. И обои какие классные, цвет как раз фисташковый, то, что я просил. Потолок какой, а? Металлик.
Ну так, але я тут бачу дещо, знаєш, таку перламутрову стелю. Підходить?
Да, супер.
Головне,
Хорошо сочетается, молодцы.
тут у нас для тебе є величезний подарунок. Хто це?
Наполеон, мой герой.
Те, що ти хотів, колаж підходить?
Да, супер.
Скажи мені, будь ласка, навіщо ти сюди захотів Джорджа Буша?
Ну, это тоже мой любимый герой. Он мне очень нравится, да.
Да? Знаєш, що я замітив? Одну річ.
Что?
От стань поруч, посміхнись. Так, опа. Одне обличчя. Наш герой та Джордж Буш. Це тобі подарунок від нас з дизайнером, ручна робота.
Спасибо.
До речі, про подарунки.
Спасибо.
Іди сюди. Оскільки у нас сьогодні чоловіче свято, я тобі дарую ручної роботи нашої Христини отаку от бляху на ремінь.
Супер.
Поміряй, підходить, так?
Померил.
І таку от фляжку іменну з вензелем Артем. Це для тебе, для того, щоб ти стояв на варті нашого сну і оберігав нас від українського шоу-бізнесу.
Спасибо.
І ще є один невеличкий для тебе подарунок. Наскільки я розумію, робота продюсера досить важка, так?
Да.
Ну і для того, щоб ти завжди був в доброму гуморі, з хорошим настроєм і завжди в тонусі, що найголовніше, для тебе торгова марка «Майський» дарує от такий от подарунковий набір.
Спасибо вам большое, Антон.
Це тобі. Ну а нашим глядачам я нагадаю, що акція «Кухня під ключ» триває далі. Торгова марка «Майський» очікує на ваші акційні листи для того, щоб надіслати вам гарантовані подарунки, розіграти сучасні телевізори та головний приз акції «Ремонт кухні» у нашій програмі. У вас є ще шанс доєднатися до перших 20 власників сучасних телевізорів, переможців попередніх двох розіграшів. Ну що ж, я думаю, це добро варто заховати і йти далі у нашу еркерну зону відпочинку. От сідай там і дивись сюди. Зручно? Можна сюди розвернути його, а можна і навіть на це от місце. Зручно, розумієш?
Отлично вообще. Спасибо вам огромное, Антон.
Тобто це місце, яке і потрібно для нього. Знаєш, про еркер. Пам'ятаєш, на початку нашої програми ти казав, що ти хочеш, щоб тут була зона відпочинку, так?
Да.
Сядь, будь ласка. От як тобі? Що нагадує?
Рыбалку.
Так, дійсно, коли я також вперше побачив оці от стільці, я згадав про рибалку. Дивись, у нас тут ще є світильники в еркері. Тут от така от ширмочка і штора. Підходить.
Спасибо вам огромное, Антон. Все, как я просил. Настоящая мужская спальня, в которой уютно, тепло, хорошо. Я здесь буду отдыхать.
Ну і, до речі, про чоловічі речі, справжній чоловічий декор. Як тобі?
Настоящий подарок 23 февраля настоящему солдату и мужчине. Спасибо.
Так, дійсно, це тобі подарунок на чоловіче свято. Ну, а тепер, знаєш, основний момент нашої програми, момент істини, можеш поставити оцінку за роботу нашій дизайнерці.
Ну, дизайнер, скажем так, молодец. Она учла все мои пожелания. Дизайнеру привет и пятерка от меня.
Ну що ж.
Без излишеств.
І те, що потрібно.
Да.
Для тебе ще один сьогодні сюрприз, сьогодні день подарунків. Це ключі від твоєї квартири, повертаю, а також символ нашої програми, 1 метр, яким ти можеш виміряти абсолютно всі перетворення. Це все тобі. Тобі удачі і ще раз зі святом, всього найкращого. Ну а нашим глядачам я нагадаю, що це була програма «Квадратний метр». Якщо особисто ви хочете зробити ремонт вашого помешкання, вам варто скористатися кредитом на ремонти від Укрсоцбанку терміном до 15 років під заставу нерухомості. Ну на цьому сьогодні все. Ще раз усіх чоловіків зі святом і побачимось за тиждень.
Спонсор програми Укрсоцбанк, Member of UniCredit Group.
Мастер-класс. По вставлянню зв'язочок у пілот.
<laughs> Ужас, боже, как это неприлично звучит.
Меньше сиди в інтернеті, <laughs> можу тобі сказати.
А давай мы тебе вот так еще черговый.
Давай.